Вечірник, полуночник і світанок. Українська народна казка. Жили колись давно чоловік і жінка, і народився в них перший син, якому батьки дали ім'я Вечірник, бо саме ввечері родила його мати. Минув рік, і однієї полуно- полуночі порадувала жінка чоловіка другим сином, полуночником. А потім через рік народився і третій син, Світанок. Пішли сини у світ. Перший син приходив завжди до батьків увечері, другий у полуніч, а найменший, що Світанком звався, на світанку. А саме в тому царстві пропала раптом у царя дочка, що вже не шукали її всі придворні слуги, та даремно, не знайшли ніде її сліду. Тут міністри і порадили цареві попитати про царівну хлопців Вечірника, Полуночника і Світанка, що кожен день ходять по світу. Прийшли царські слуги до господаря, принесли дарунки, питають: "Де ваші сини?" "Сини мої в дорозі, — каже батько. Але ви почекайте, скоро вже вечірник прийде. Ви його і попитайте." Прийшов вечірник, розпитали його царські слуги про цареву дочку. Ні, не бачив і не чув ніде я про царівну.
Отказав вечірник. Попитайте полуночника іще, каже царським слугам батько. Стали царські слуги чекають полуночника. Не забарився і той прийти. Ні, не стрічав ніде царевої дочки, отказав полуночник. Що ж, попитайте ще світанка, знову каже батько царським слугам. Стали ті чекати третього сина. Незабаром прийшов і світанок, та й він не знав нічого про цареву дочку. Аж тепер вечірник, полуночник і світанок дізналися, що вони брати. Порадилися і вирішили всі троє йти у світ, шукали царську дочку. Як вирішили, так і зробили. Попрощалися сини з батьками, вирушили гуртом у світ.